Ми зібралися у Costco, ми подивимось на ціни і покажу вам, що ми там купуємо. Доброго раночку! Сьогодні у мене вихідний, в холодильнику вже там мишка ця того. Тому ми зібралися у Costco. Я думаю, що багато з вас вже знає, що таке Costco. Це мережа магазинів тут у Канаді та США, можливо, десь ще. Але запрошую вас сьогодні з нами, подивимось на ціни і покажу вам, що ми там купуємо. Зробили собі чайок, зараз заїдемо з якимось бутербродиком. До речі, я зараз передивилася і виявляється, мережа Costco працює в багатьох країнах світу, таких як Англія, Мексика, Австралія тощо. І загалом відкрито понад вісімсот локацій по світу. Ми поїхали у Costco, що знаходиться в індіанській провінції тут у Калгарі. Навіть по цих значках з назвами вулиць ви можете побачити, що мова така дуже незвичайна.
Спочатку ми вирішили заїхати на заправку, заправимо машину. Тут на Costco найкращі ціни на бензин. Але з мінусів те, що зазвичай треба постояти в черзі, бо багато бажаючих тут заправитись. Знаєте, що ще з незвичного хотіла додати? Тут ціна на бензин не тільки постійно росте вверх, але вона може і зменшуватись, що дуже приємно. Я так зазвичай пам'ятаю, що у нас в Україні тільки вгору росли, а тут ціна дійсно залежить від ринку нафти та, мабуть, якихось ще показників.
А ось ціни на бензин сьогодні. Costco мені дуже нагадує наш метро, але тут для того, щоб отримати картку та членство, треба сплатити гроші. Я вам трошки пізніше покажу ціни.
Коротше, тут всякі пропозиції, те, що на знижках можна купити. І все, електроніка, і щось там з іграшок, електронні товари, телеки, комп'ютери. Ще прямо по центру магазину продаються речі, одяг. І я це називаю базар просто. Так лежать отак пачками. Але бренди тут нормальні, Calvin Klein, все таке можна знайти. Просто вони купують все великими пачками і виходить ціна дуже гарна. Купили кастрюльки, мені завжди не вистачає там однієї, двох, тому взяли ці ще. Тут вам і люстри, і дзеркало, якісь вон краники. Нам потрібні огірки шість дев'яносто дев'ять за пачечку. Хліб тут зазвичай в Costco продається по дві-три штуки, але тут канадці нормально так одну заморожують, іншу їдять. Сливи одинадцять дев'яносто дев'ять. І помідорки чері я купую вісім сорок дев'ять. Я беру голубіку. Зараз три дев'яносто дев'ять.
п'ятсот грамів. Тут різні печива, кексики, круасани. Ми взяли он такі штрудельки з яблуком сім дев'яносто дев'ять. Рибка червона. Я візьму теж. Дивіться, якими тут порціями фарш продається в таких тубах здоровенних. Скільки? сорок шість доларів. Отаку я телятину покупаю, вона вже напівготова, коли я там не встигаю з роботи. Смачна. А тепер ходімо зі мною в холодильник за молоком. О! Скільки воно у нас? п'ять сорок дев'ять. Візьмемо водички. Аліски треба купити сік. дванадцять дев'яносто дев'ять, тут різні. Ми зазвичай купуємо такий сік яблучний, дуже смачний, але зараз нам не потрібно, просто вам покажу, щоб ви знали, що таке є. Дівчата, а ось швабра така, я вже собі купила, користуюся, прикольне таке відерко з кнопочкою, нажимаєте, вона там віджимається, кому треба, costco. Зараз знайдемо йогурти ще до школи кладу Аліски. Це сметана. Ой, де там її ціна? От вона, ціна. Смачна. Вершкове масло, але ви там уважно придивляйтесь, бачите, unsalted butter, тому що у них є ще salted, і можна взяти солоне. Іноді купую ще ось такий рисовий пудинг на роботу. Беру, ну, така молочна рисова кашка солодка. І йогурти в маленьких таких бутилочках. Зручно в школу. Ще іноді отакі беремо. Вони з кришечкою. Як завжди, у Costco дають щось покуштувати, спробувати, щоб ви потім це купили. Аліска дуже любить поїсти тут. А як вам розміри цих чіпсів? Просто ось моя рука. Дивіться, які вони здорові. Скільки? шістсот дванадцять грамів. Просто нереально великі. Дівчат, ще купую таку сьомгу і, або лосось, наприклад, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Там багато таких десять пакуночків. Просто в морозилку кидаю, а потім, коли мені треба, дістаю. Заморожені ягоди, фрукти і морозиво. Такими банками тут продається майонез. Дивіться, здоровезна. Дивіться, три туші L'Oreal, двадцять два дев'яносто дев'ять. Телескопік, прикольно, гарна ціна. Ще тут можна знайти різні вітаміни і ліки навіть, вон Тайленол. Я взяла собі колаген такий в пакетиках, але я, якщо чесно, такої фірми ще не пила. Не знаю, спробую. Ще шоколадок накупили якихось.
Ми сьогодні прям по-скромному. Як у нас сьогодні не дуже багато, ми прийшли на касу самообслуговування. Ось що ми набрали. І тут ще трохи. Ось що ми заплатили. Покажу вам, скільки коштує членство в Costco, бо для того, щоб ходити в цей магазин і заправлятись на цих заправках, ви маєте купити собі картку. Все, загружаємось в машину. Ще раз дякую, що сходила в Costco з нами. Показала вам трошки ціни. Зараз ще, напевно, заїдемо в Суперстор. Це такий більш маленький магазин. Мені треба ще моркву, цибулю докупити, але я не купую тут, бо великими пачками мені не треба стільки. З вас лайк, підписка на мій канал і побачимось!